І
Давид Арахамія знав, що ви співпрацюєте з ГУР?
так.
А те, що ви, да, і він зізнавався, що ви просили у нього дуже часто виключити вас із фракції народу. Це, можливо, так само було, да, один із <laughs> елементів <laughs> співпраці із ГУР, чи, ну, ви знаєте, по волі душі і серця.
Це питання до нього.
Все, більше не хочу, я, да, от я просто, можливо, да, фантазую собі ваші почуття тоді.
Я вам, ладно, ще відкрою, відкрию трошечки занавес. Нещодавно, ну, у мене ж друзі є в «Слугі народу», ви розумієте, да? Багато людей. До речі, коли мене виключали із фракції «Слуга народу», голосів, ну, не було. Вони мене цілий місяць не могли виключити. Ну, тобто, і мені, мені довелося допомагати самому собі, я ходив, збирав сам підписи, <laughs> помовляв своїх друзів, щоб вони, вони не хотіли, мене, Женя, що ти робиш? Ну, ну як це так? Я говорю, так потрібно, давайте, хлопці, так надо. Ну,
Для, для справи так треба, чи мені більше там морально не може бути тут?
ну я вам кажу, де, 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 ну, розумієте, якщо ти людина активна і сильна, і ще там дуже багато чого знаєш, і ти до політичних процесів не доходиш, тому що тебе відокремлюють. Це не дуже подобається. Я як політик, мені краще було займатися якимсь, якоюсь справою.
Ви маєте на увазі, що кожен окремо депутат «Слуги народу» нічого не вирішує?
Я кажу про себе. У нас багато хто був до цього політичного процесу долучений, який був, ну, недолугий як політик і депутат, з моєї точки зору. А мене відокремо, ну, тому що я трошки там по-іншому, може, думав щось, або казав не так. І мені це не подобалось. А, і, в принципі, тут просто співпало. Я вам скажу так, а, а коли був Андрій Богдан головою Офісу президента, і він зібрав малу фракцію, це заступники голів фракції, і він казав, якщо ви не долучите Євгенія Шевченка до якогось політичного процесу, він вас всіх перекусить. Він сказав, він каже, я вам не раджу з ним, це можете у нього з'ясувати це, я вам не раджу з ним так поступати, бо це людина з досвідом великим політичним. Ну, ви тут всі прийшли однодневки, ну, до речі, вас ніколи не було. А і ви цю людину просто там кажете, ви з там якоїсь там ідеології іншої, там, і ще щось там, а ми тут нові, ми правильні. Ми вже потім побачили, як ті, хто правильні. Я пам'ятаю, ви пам'ятаєте ось Сенниченка, який він тут розказував, який він, який він чесний, який він патріотичний, де ще Сенниченко? Я маю на увазі голова фонду держмайна, якого я нещасно критикував, особливо на комітеті, коли він до нас приходив. Ну, це були страшні часи, коли на мене всі кидалися, там молоді депутати, настроєні євро, так, оптимістично, да? А я такий скептик. Ну, досвід, вік.
Там погляди інші трошки. Я просто казав, ну, дивіться, якщо я не так е, дивлюсь на ті чи інші речі, це не означає, що я там проросійський чи якийсь зрадник. Просто в мене є там особлива думка через мій досвід. І через час, через час, навіть ті депутати, вони потім підходили і казали: Женя, ти був прав, правий тоді, ну, треба було, щоб час пройшов. І от, ну, коли ти йдеш в політику все життя, а я з п'ятнадцяти років в політиці, я був в Народному рухі в підпіллі у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. І боровся за самостійність. І мій дід Шевченко Іван Пилипович, який воював війну, був комуністом, був головою сільської ради, він завжди казав, Україна має бути самостійною. Це у мене з кров'ю, з дитинства виховане. В мені це сидить. І коли хтось починає, а мені, мені не важливо хто, це Америка, чи Росія, чи будь-яка інша країна управляти нами, то я сприймаю це не дуже позитивно. Зараз вони нам допомагають, але на той час я не бачив, що це була допомога. Я бачив, що це було таке. Ну, не, не, не за це ми бороли, не за, самості... не за таку самостійність. В цьому питання, в цьому протиріч. Ну, тобто це внутрішня протиріч, це внутрішня конкуренція політична. Крапка. Тут немає ніякого... На, на мене ніколи ніхто зовні не мог дії, ну, впливати. Не за будь-з якої країни. Тому що я сам по собі такий, ну, з характером людини.